Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю, в принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. І ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив. Боже, як стидно в цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що саме важливе в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися, щоб тебе не дуже сильно душа гложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх — це типу тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. От я думаю, якщо ти в цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволеним. Я зрозумів, що все цим закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з одної сторони, мені не повезло, що я таке пережив, а з інакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От це от саме важливе. Все інше, воно вже второстепенно, поняв? От це от саме ключове.